Я рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні оглянемо цікаві та кумедні іграшки, які знайшла на полицях, також канцтовари новинки і багато цікавого чого для діток. Бажаю усім приємного перегляду. Дитяча іграшка «Чарівна паличка» 64 гривні. Дитячий ігровий килимок з малюнком у сумці метр на 1,80 м, ціна 249 гривень. Матеріал вспінений поліетилен. Чашка пластикова попіт 69. Поїлка дитяча пластикова із трубочкою 99 гривень. Тарілка глибока силіконова, дно на присосці, безпечна для дитини 77 гривень. Іграшка сюрприз у коробці 64 гривні. Тарілка дитяча гіроскопічна, яка обертається на 360 градусів. Незалежно від положення тарілки, чаша завжди залишається у вертикальному положенні. Ціна 99 гривень. Декоративна стрічка для подарунків 34 гривні. Набір для оформлення подарунка, стрічка та бант 27 гривень. Стрічка декоративна подарункова з блискітками 29. Прищепки декоративні, дерев'яні, кольорові, 50 штук упаковка 44 гривні. І такий варіант 34. Розтяжка святкова 29. Така розтяжка також 29 гривень. Шторка для фотозони 44. У нас лише зелений колір. Картина за номерами, акрилові фарби, два крючки, полотно та пензлики 169 гривень. Алмазна мозаїка 149. Алмазний живопис 55. Спідничка дитяча з помпонами 119. Брелки, такі кросівки кольорові, ціна 34 гривні.
Брелок м'який кролик 39. Авокадо 49 гривень. Барашки по 59. Брелок зі свистком 39. Ще ось така лисичка м'якенька є за 109 гривень. Картина по номерам на чорному фоні. Ціна 299 40 на 50. Набір машинок 109 8 штук. Такий набір 77 10 штук упаковка. Іграшка м'яка, кольорові кролики 249. Такі маленькі тваринки із сердечком по 88 гривень. 169 ведмедик із трояндою. Ще знайшла ось таку симпатичну корівку із малятками, які п'ють молоко. Ціна 499 гривень. Копиця видра 399. Іграшка дитяча сквіш, антистрес каченя 77 гривень. І є ще песик, ціна 99 гривень. Лялька зі змінним одягом та тваринкою 109. Акваріум міні з підсвіткою 149 гривень. Дитяча іграшка тягуча антистрес 84. 179 тренажер для м'язів багатофункціональний. Еспандер для тренувань багатофункціональний 99. 219 гривень гантель для фітнесу 2-кілограмова. Цікаво знати, чи вже хтось купував ось такі фітнес-шльопанці для схуднення балансуючі. Ціна 299 гривень. Ремінь для фітнесу у формі кілець 249, малиновий, рожевий та синій. 199 коштує фітнес-трекер універсальний. Рукавиці спортивні 149. Наколінник еластичний для фітнесу 77 гривень. Бандаж еластичний для щиколотки 55. Стрічка еластична кольорова 99.
Новинка: блокноти на спіралі зі стікерами у різних кольорах, ціна 99 гривень за 100 аркушів. Зошит формату А5 із кремовими аркушами 88 гривень. Папір офісний формату А4 500 аркушів 164. 119 набір фарб гуаш у формі ручок 12 кольорів. 69 гривень набір маркерів текстових. Ручка кулькова із сердечком 15. Маркери по 11 гривень. Односторонні. 55 фарби гуаш для малювання. Маркери текстові 55. Інструменти для ліплення 34 гривні. Коректори та ніж. Ціна 44 гривні. Набір маркерів із глітером 99, 6 штук упаковка. Глина коричнева для ліплення 500 грамова 59. Фломастери, акційна ціна 18 кольорів 17 гривень. Набір модуліну для ліплення у баночці 199 10 штук. Розфарбуй гіпсові фігурки 34 гривні. Скарбничка планер із дерева. Виробництво Україна 149 гривень. Свічки феєрверки для торта 64. Ось такі симпатичні довгі свічки 22 гривні. Наліпки святкові до Дня закоханих із сердечками 24 гривні. Такі об'ємні по 24. Пензлики стеки для ліплення 59 5 штук. Стікери смужки однотонні 29. Аркуші для нотаток 39. Наліпки для творчості 34 гривні. Лист для творчості з фоамірану 22 гривні. 22 гривні також креповий папір. Спиці для в'язання бамбукові довгі 4. Спиці довгі без тросика 19. Замок блискавка для одягу потайна 14. Стрічка липучка дві частини 24 гривні. Нитка біжутерна кольорова 19. Гачок для в'язання 19. Спиці для в'язання з тросиком 12. Дякую усім, що дивитесь. На все добре!